Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні свято віри, надії, любові і матері їхньої Софії. Вітаю всіх, хто святкує.
І на віки віків.
А у нас далі продовжується будівництво курника. Заклали ось в кухні вікно, бо рама була вже стара і гнила. Ось так залишилося тільки вкрити курничок. А я вчора варила варення з дині. Ось так вчора почала. Три заходи, тричі закип'ятила. Останній раз вже додала ванілін і закрила. Вийшла в мене одна півлітрова баночка, бо робила я на пробу. Так загалом сподобалося, але <clears throat> наступного разу таки краще додавати лимончик. Спробую тепер з лимоном. Є в мене ще трішки динь. Зварю тепер з лимоном і подивимося, як краще. Який рецепт мені більше сподобається, той буду вже далі варити. Ще є рецепт з апельсином. Теж можна спробувати. Ось такий в нього гарний колір виходить.
Кицюня спить. Щойно зірвала два майже останніх кабачки на вгороді, і будуть у мене сьогодні кабачкові млинчики. Зараз помию, натру і буду готувати. Так як це будуть тоненькі млинчики, то буду терти їх ось на таку дрібну терку. Не на крупну, а на дрібненьку. Приступаємо. Кабачки натерла. Тепер додаю два яйця, посолила, поперчила. Кабачки це люблять. І можна додавати рідину, в моєму випадку це вершки. І тепер додаю борошно і розмішую. Ось так гарно збила і тепер смажу перший млинець на пробу. Зараз подивимося, якщо все буде добре, значить смажимо решту. Ось мій перший млинець, він розірвався, значить, буду додавати борошна і потім трохи рідини. І тепер все в порядку. Так що приступаю до смаження. Забула сказати, що в тісто я також додала олію, щоб не додавати на сковороду. Ось мої млинчики вже готові. Я їх поскручувала ось так трубочками. Всього їх вийшло п'ять штук. Ось такі вони. І останній не на всю сковорідку, а на половинку. Теж я скрутила трубочкою і буде мені на пробу. Будемо смакувати їх із сметанкою. Ось так.
Можна також і з медом, хто з чим більше полюбляє. Але так як кабачки вони не солодкі, тобто ці оладки з кабачків, то мені вони більше смакують із сметаною. Але це вже у кожного свій смак. Так що, кому сподобалось, готуйте. Зібрала я вже і перенесла з городу всі гарбузи. Будуть вони у нас на корм курям, їх не так багато. І по мірі того, як буду їх використовувати, буду тоді вже збирати і зернята з них. Це гарні, а тут вже ті, що почали гнити. Ці будуть використовуватися в першу чергу. Гарбузів вистачить на всю зиму. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня, хоч трішки й хмари, але тепло. Ось так гарно квітує пеларгонія, то що в квітнику. Квітують ще й досі мальви, айстри і горобчики ще нікуди не діваються. Чорнобривці, ще є трошки майорців, і ще квітують жоржини, а троянди вже відквітували. І тепер ось такого кольору. А в хаті в мене також квітує пеларгонія, хоч квітка набагато менша. Ну і мій букетик із сухоцвітів буде стояти аж до весни.
На цьому я відео своє завершую. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Бажаю всім всього найкращого. Ось таке у нас небо рябеньке сьогодні було. І ще ластівки літають. До наступних відео.